Для того, щоб надихати інших, треба бути натхненним самому. Таку можливість для вчителів організували у Львові. Двічі на місяць вони можуть зустрітися із відомими людьми із різних сфер для того, щоб, як то кажуть в управлінні освіти, по-іншому глянути на світ і побачити те, що раніше було незримим.
Що, власне, розглядають педагоги в рамках проекту «Надихайся», будемо розпитувати у начальника управління освіти Львівської міської ради Андрія Закалюка. І до нас завітала також вчителька інформатики ліцею імені Івана Пулюя Львівської міської ради Ольга Доскочинська. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір.
І пане Андрію, і пані Ольго. Знаєте, коли ми побачили інформацію про цей проект, собі подумали, вчителям насправді у школі є дуже багато чим надихатися. І учні, і уроки, і повітряні тривоги. Для чого ви створили такий проект? Яка його головна мета?
Ну, напевно, що сама головна мета, власне, якби навіть трішки витягнути вчителя за межі школи. Тому що, якби коли вчитель постійно перебуває в своєму середовищі з учнями, своїми колегами, з батьками, звичайно, що ця робота є дуже різноманітною, і там справді можна надихнутися кожен день дуже різним, так? Але якби ми собі ставили за ціль, перше, дати можливість нашим вчителям зустрітися з тими людьми, з якими якби в своїй повсякденній роботі вони не матимуть змогу побачитися, так? Друге, це, звичайно, що побачитися своїми колегами з інших шкіл. Тому що насправді не так багато є платформ, де вчителі можуть комунікувати між собою або взагалі з вчителями там з інших предметів, з інших шкіл, а створюючи от, власне, таким механізмом, таке, знаєте, ми це називаємо таке вчительське ком'юніті, воно насправді пізніше має прекрасні результати, і ми дуже тішимося.
У мене запитання до пані Ольги. Знаєте, в таких випадках зазвичай питають, а воно мені треба взагалі? От і запитання до вас, як до вчительки, що ви для себе черпаєте від такого проекту?
Скажу вам відверто, так, воно треба, воно дуже треба, особливо зараз, воно на часі. І що черпаю, в першу чергу, це є поповнення ресурсу, це є позитивні емоції і, звичайно, вчителям зараз дуже бракує от цього, тих зустрічей, живих зустрічей з дуже крутими людьми.
Угу. Ну, ми передивилися вже список. У вас був і Богдан Тихолоз, директор Дому Франка, і Володимир Станчишин, який був співведучим, до речі, телеканалу «Перший західний» на початках війни, щотижня приходив, щодня приходив у цю студію і ділився своїми психологічними порадами. Був наш колега Володимир Лучишин, журналіст і депутат міської ради. Так, хто у вас? Павло Гудімов був музикант. Хто на черзі, якщо можна відкрити зараз вже таємницю, кого ви ще запрошуєте?
Ну, тут так дуже цікаво, бо ми насправді з самого початку ставили собі за ціль, якби, щоб люди, які мають найменший дотик до школи. От, тому, власне, журналісти, мистецтво, тобто ті сфери, які, якби, з якими не кожного дня вчитель стикається, так?
Ну, вони як мінімум всі навчалися у школі.
Але якраз нас, ми можемо анонсувати, що наступна зустріч у нас буде з вчителем. От, і у нас буде Артур Пройдаков, вчитель, який війшов в топ-10 кращих вчителів світу.
Тому ми такий швидше виняток зробили, власне, щоб була зустріч з ним. От. Ну і так само далі ми комунікуємо. Дуже хочемо там і пана Чаплінського, і ще інших людей, і в театрі зробити зустріч. Тому якби це такий живий процес насправді.
Пане Андрію, а чи збираєте ви запити від самих вчителів, з ким би вони хотіли зустрітися, і з ким справді вони хотіли би зустрітися і почути?
Звичайно, що збираємо, оскільки ми постійно комунікуємо. Зрештою, і такі зустрічі нам тепер дають можливість, тому що коли ж закінчується зустріч, люди ж не ж просто там, знаєте, оділи куртку і пішли. Вони між собою ще починають спілкуватися, говорити, давати якийсь зворотній зв'язок. І тому, звичайно, що ми чуємо цей запит, з ким би хотіли, на яку тему би хотіли. Тому, наприклад, теж там одні теми десь більше. Вчора в нас була зустріч, тут дуже багато, я навіть зізнаюся, що ми міняли локацію, щоб був більший зал, тому що фактично реєстрація закінчилась за 15 хвилин.
Угу. Я слухаю, у мене ідея виникла. От до нас приходять дуже часто вчителі із учнями на екскурсії, і зачасто буває цікавіше вчителям, <laughs> ніж самим учням на телеканалі, тому подумайте, можемо домовитись. <laughs> Пані Ольго, одна із цілей цього проекту, щоб вчитель надихнувся, а ви вже, напевно, і учням надихаєте. Ви ділитеся інформацією про такі зустрічі зі своїми підопічними? Ну, взагалі, вони цікавляться, куди це пані Ольга ходила, зустрічалася із Гудімовим там чи зі Станчишиним. Чи розповідаєте ви їм?
Звичайно, розповідаю, одна із тем була, кожна тема по-своєму цікава, але одна із тем з Влодком, це було супер, воно мені лягло, тому що я вчитель інформатики і тема медіаграмотності, от саме гігієни, це дуже важливо.
Угу.
І розказувала, і дуже дітям дуже часто розказую про фейки, як з ними боротися, як не піддаватися впливу російської пропаганди. На що я хочу наголосити, що коли я приходжу і розказую, заряджена, і розказую дітям, надзвичайно цікаво. Також я дуже часто проводжу таку антифейкову гру «Нота єнота», це так само саме про це.
Угу.
І після зустрічі з Влодком це мене мотивувало, надихнуло, так.
Надихнуло. А взагалі, з чим зараз найважче працювати у школі педагогу? Ми розуміємо, ці постійні повітряні тривоги, батькам важко, вчителям важко. Що зараз найбільше доводиться вам бороти як педагогам?
Я думаю, це психологічно, тому що вчитель завжди має бути в строю. Так, ми зараз стоїмо в освітньому фронті, ми маємо пам'ятати, що дбати про своє психологічний свій стан, тому що ми маємо перші надати допомогу дітям під час повітряної тривоги в першу чергу.
Пане Андрію, я думаю, що нас дивляться дуже багато вчителів із Львова, із області. То як вони можуть доєднатися чи долучитися до цього проекту, або принаймні увійти в цю аудиторію, щоб також слухати і чути, і бачити відомих людей?
Ну, звичайно, що на кожну таку зустріч ми проводимо попередню реєстрацію, тому що є обмежені місця.
Тому усім рекомендуємо просто стежити за сторінкою управління освіти в Фейсбуці. Ми за кілька днів до події анонсуємо, відкрита реєстраційна форма. Згодом ми навіть за день до зустрічі ми кожного персонально телефонуємо, чи він буде, бо навіть якщо є місця, то ми запрошуємо тих, хто якби вже не потрапив.
А в яких проектах є ще потреба, пані Ольго? От ви вчитель, який хоче розвиватись, надихатися і потім, дякувати Богу, передавати це натхнення учням. У чому ви відчуваєте потребу? Де би ви ще сходили?
Ну, дивіться, я така вчителька-мандрівниця, і я ще не розказувала свої побажання, але направду бракує таких освітянських ретритів. Тобто, я розумію, що це не ми не зможемо, пане Андрію, організувати зараз, тому що ми зараз навчальний процес, але я думаю, якщо це буде під час літніх канікул, так, тому що ви з дітьми на природу поза місто, а особливо такий вчительський ком'юніті, це дуже зближує, це є можливість перезавантажитися і оновити свої сили перед наступним
Ну, як
Я думаю,
навчальним роком.
мінімум, у ліцеї
що логічно тепер було би запитатися пана Андрія, які ж все-таки управління планує нові проекти на цей рік. Можливо, додасться, власне, і учительський ретрит якраз.
Дивіться, ну найперше я хочу згадати, що ми минулого року вперше мали дуже хороший досвід, де ми усіх директорів шкіл на 4 дні ми з ними поїхали у Карпати. Ми мали 2 дні навчання, ми мали похід у гори дуже високо, 127 директорів шкіл міста Львова.
всіх директорів шкіл
І я вам зізнаюся, насправді ми просто побачили, що такі зустрічі, вони мають феноменальний і фантастичний пізніше результат. От зараз ми що плануємо? Я не знаю, чи ви слідкуєте, але в нас зараз триває, там, якщо говорити про керівників шкіл, в нас є Ліга Д спортивна. Це спорт для керівників шкіл і садочків.
в теніс грали нещодавно, бачили.
В нас вже був настільний теніс, але феєрично в нас, звичайно, був волейбол. Тому що це було фантастичні емоції, і це дуже круто. Зараз ми, власне, плануємо таку лігу для вчителів, тому що ми після першої гри з директорами просто мали неймовірний запит від вчителів, тому що вони кажуть, чому ми не граємо в волейбол. І тому зараз це перше, що ми організовуємо, це вчительську лігу. Наступна річ, що ми хочемо робити, минулого року ми мали дуже класний проект, він цього року буде проводитися, це інтелектуальні ігри з дітьми, квізи. І ми хочемо так само зараз таку гру зробити для шкіл, щоб школи мали свої команди, дорослі, і ми з ними будемо мати районні тури, і будемо мати пізніше такі міські змагання. І це так само. І це теж, до речі, для вчителів. Ну і, звичайно, з директорами в нас там зазвичай такі 4 рази у рік ми маємо такі великі зустрічі. І вони дають найбільший результат в роботі.
Насправді, захотілося навіть змінити професію на трошки.
Ну і як мінімум у ліцеї Пулюя є фантастичний стадіон біля ліцею, там недалеко Симоненка є басейн, ще трошечки далі 66-та школа з дахом, на якому, якщо мені не зраджує пам'ять, проводили різні зустрічі. Тому ви маєте локації, де це можна робити, різні активності серед вчителів.
Андрій Закалюк, керівник управління освіти Львівської міської ради, Ольга Доскочинська, вчителька інформатики ліцею імені Івана Пулюя Львівської міської ради, були гостями цієї частини нашого ефіру.